Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Щойно, за даними телеграм-каналів, вибух прогримів на аеродромі у Пітера на кордоні з Фінляндією. Бойові машини знаходилися на території військового аеродрому, який розташований неподалік кордону. Пишуть про постраждалих пілотів та знищені машини. Говорять про аеродром Пулково, який вже вдруге за декілька днів потерпає від хлопків. До цього у російському місті Санкт-Петербург сталася масштабна пожежа на складі, яка спочатку охопила шість тисяч квадратних метрів. Задіювали навіть пасажирський потяг. За даними очевидців, хоч склад і був цивільний, проте детонація снарядів лунала довго. Росія і тут сама себе обдурила, військові об'єкти навіть на відносно безпечній території перенесла в цивільні приміщення. У Росії завжди трапляються якісь негаразди, якщо не бавовна завітає на терени держави-терористки, то через недбалість самих росіян щось станеться. Російським пожежникам вартувало б взяти майстер-клас в українських рятувальників, які щодня героїчно у Запоріжжі, Дніпрі та інших містах оперативно ліквідовують наслідки ракетних обстрілів. Ну і як без нашого улюбленого Білгороду, біля російського Білгорода останніми днями пролунали декілька вибухів. Найімовірніше, що спрацював режим самоліквідації ракет С триста, якими окупанти б'ють по Харкову. Про це двадцять четвертому каналу сказав військовий експерт Роман Світан. Він зауважив, що ракети С триста тривалий час не проходили визначених регламентних робіт, тому дуже багато з них просто не стартують. Світан зазначив, що відстань від Білгорода до Харкова становить приблизно вісімдесят кілометрів, тому з-за Білгорода можуть запускати ракети С триста, якими російські окупанти обстрілюють це українське місто. Дальність дозволяє саме з-за Білгорода обстрілювати, навіть дістаючи до центру міста Харкова, сказав військовий експерт. На його думку, є ймовірність того, що подібний обстріл планувався по Харкову, по його об'єктах інфраструктури. Однак С триста – це ракети «Земля-повітря», які росіяни переробили на «Земля-земля», щоб завдавати ударів по об'єктах на землі. Найімовірніше, вони просто не спрацьовують, є такий режим самоліквідації цих ракет через певні моменти. Всі ці ракети практично дуже старі, їм по кілька десятків років, зауважив Світан. За його словами, ракети С триста не проходили визначених регламентних робіт, тому дуже багато із них просто не стартують. Під час виходу з шахт вони відходять від траєкторії. Там стоїть так званий самоліквідатор, тому ракета могла просто падати або самоліквідовуватися, заявив військовий експерт. Адже, зауважив він, дуже багато таких ракет, якими росіяни працюють, наприклад, по Запоріжжю падають у районі Пологів, за Токмаком, тобто вони не спрацьовують, подібне могло статися й у цьому випадку. Коли росіяни збиралися обстріляти Харків, ракета самоліквідувалася й упала на будь-який комплекс міста Білгорода. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.